Косточки нам оказалось мало. Стащив із відра перчину. Я думала, що він буде просто гратися нею, не буде їсти. Їсть з задоволенням. Перець сорту колобок. <laughs> Так. Їж, їж, їж. Вітамінки тобі треба. Зима попереду, їж. Яблучок у цьому році мало, виноградик хто зна ще не, під... не поспів, вишеньок було мало. Так що треба їсти те, що є, перчик. Їж, їж, мій хороший. Все. Атос, іди сюди. Давай, доїдай свій перчик. Ну, та, звісно, там же травичка косточкою пахне, да? Ні, я не буду гратися. Не буду, не хочу. Я зайнята. Не буду. Сиди. Лежати. Ну так, леж, лежи і чекай. Атос вона грязна. Апорт. О, прямо по морді Атосу. Фу, фу. Так, все, досить. Досить, не треба мені. Атос вона грязна, не хочу. Отчепися. Відчепися від мене, ну. Пограйся зі мною, да? Так, не зараз. Ну, отак, правильно, грязна іграшка і моє чисте в'язання. Свиня ти, Атосик. Розумієш? Ні. Сидіти. Апорт. Так, все, більше не неси. Ні.
Ото краще доїдай свій, свій перець. Ні, ні. Ні, не буду. У мене нема стільки енергії, як у Атоса. Я вже старенька. Не лізь до мене.